Засипаємо без кофеїну, з кофеїном або навпаки. Сюди ще засипається в нас шоколад і ірландське віскі. Тобто в нас по кількості напоїв буде по менюшці, це в нас є 5, 5, 10, ще плюс 10 — це 20, і ще плюс 2, це вже в нас буде 22 напої. Але додається ще додатково, наприклад, з кофеїном і без кофеїну, то фактично до 40 напоїв така кавомашина у нас робить. Це фактично два в одному. Також фішка така, що ми можемо ще додати сюди льодогенератор, і у нас будуть такі позиції, як айс. Льодогенератор у нас іде окремо, додається полиця. Ось такий у нас момент. Все закривається. Тобто не буде жодного доступу до інгредієнтів і не буде жодного доступу до все. Все захищено, все зашито зі всіх сторін, все на ключах. Ось це у нас така комплектація Premium Pro.